Більше підприємців. І е, ми відкрили багато дія-бізнес-центрів, ми запустили багато сервісів для бізнесу, е, ми прийняли багато законів, ми створили Дія Сіті, це одна з найкращих податкових і правових систем в світі для бізнесу. І в нас ще є дуже багато планів в напрямку розвитку підприємництва в нашій з вами країні. І е, для нас сьогоднішня подія і взагалі Дія е, бізнес Буча є символічним, тому що, по суті, він відображає всю нашу з вами країну і українців взагалі. Тому, коли ми спілкуємося з громадянами різних країн, їх дуже дивує не тільки наша сміливість на полі бою, не тільки що ми захищаємо всю Європу і світ, і наші Збройні сили, а тим, як швидко ми стали на, стаємо на ноги після ударів, як швидко ми відновлюємося, як швидко ми знаходимо сили і енергію створювати наново. Тому що скільки ми втратили людей, скільки ми втратили підприємств, скільки ми втратили взагалі з вами найціннішого в нашому житті, але ми з вами системно продовжуємо створювати, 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 вставати на ноги і будемо робити ще краще, ніж ми робили до цього. Тому що в цьому є унікальність і сила нашої країни. І ми будемо розвивати далі, надалі проект «Дія.Бізнес», ми будемо надалі запускати е, сервіси для бізнесу, ми будемо робити все для того, щоб підприємців з кожним місяцем стало в нашій країні ще більше. Тому я хотів подякувати нашим партнерам, хотів подякувати Капарол, хотів подякувати Віза за те, що ви, е, про те, що я говорив на самому початку, швидко зібралися, швидко відреагували, швидко проінвестували, швидко відновили і продовжуєте підтримувати наші проекти. В цьому наша сила, і е, я впевнений, що е, з'явиться в цьому центрі багато підприємців, які допоможуть відновити Бучу, відновити інші міста нашої країни. Я хочу подякувати і міській владі, і регіональній. Я знаю, скільки ви всього ви робили, завжди були тут, ви скільки ви робили для міста і для регіону. Ми зараз з вами будемо спільно вже через проект Юнайтед двадцять чотири внесемо свій вклад і президентський проект фандрейзингова платформа у відновлення багатоповерхових будинків в регіоні, в області. І я знаю, скільки ви для цього робите, як, скільки ви живете зараз процесом відновлення. Ми будемо разом відновлювати. Тому місцева влада, підприємці, регіональна влада, уряд, президент, всі разом ми зможемо швидко відновити нашу країну. Тому я всім дякую, для нас це символічна, символічна надихаюча подія. І я впевнений, що з'явиться багато тут підприємців, які будуть відновлювати нашу країну і в подальшому її розвивати. Тому від чистого серця дякую, продовжуємо працювати. Ми як Мінцифра будемо, будемо робити ще більше для того, щоб ви пишалися Україною і хотіли сюди інвестувати ще більше. Дякую.